Загалом будьте спокійні, Третьої світової не почнеться зараз. Можливо, через 2 роки, не дай Боже, будемо надіятися, що все буде добре. Оці провокації, вони будуть продовжуватися, тому будьте безпечні. Але загалом беріть тривожний чемоданчик, пожалуйста. Я вам от кажу, а в мене самого немає тривожного чемоданчика. Прекрасно мозгами понімаю, як ми тоді до шашликів, да, готувалися, чи що у нас там було. Що повиїжджали посли, до речі, з України, да, перед війною. Зараз з Латвії і Литви, це перші країни, куди може напасти Росія. Туди посли звідти не повиїжджали, вони всі сидять на місці. Тобто, а Європа б за це подбала дуже-дуже завчасно. Тому, ну, ще з цього приводу можна зрозуміти, що це більше як провокація. І от ми не були не готові до початку. Да? Тому лучше перебздіть, бо я знаю, будуть коментарі, що ти нагнітаєш, туди-сюди, типу, як за Польщу мені писали, що ти нагнітаєш, типу, не бачили ще новин за дрон, що ти нам розказуєш, потім побачили такі, <laughs> наверное, я не знаю, яка у них там реакція була. Та сама історія зараз. Тобто краще перебздіть, перепрошую, чим не добздіть. Ядерку будуть максимально старатися відідвинути. Я на це дуже надіюсь, я думаю, як і ви, бо це буде жесть. Постачання Україні зараз зменшиться, українські військові ЗСУ будуть воювати за НАТО, оці провокації будуть продовжуватися. Глянемо, які нам новини скажуть на ранок за Данію, Норвегію і Швецію, що там ті дрони, скільки їх було, що вони ушкодили чи не ушкодили. По факту Путін зараз щупає Європу на типа, а що ти, а ти що, а ти, а я, а ти, поняли, отакі от. І Україна посередині таке, може ви, понімаєте? Отак це виглядає. Коротше, слава всім українцям, які досі тримаються. На всякий випадок перестрахуйтесь, зробіть, я теж, обіцяю. Я зніму відео про те, що я зібрав тривожний чемоданчик і виложу вам. I promise you. І все, і зустрінемось в наступному відео. Все, друзі, всім па-па, слава всім українцям, які досі тримаються.